Наливай і дай по сто грам, хто б що не казав, забудь. Розриває смак біла полоса салату, а ти поки там, сідай, пригощаю, ніхто вже нас не знайде, бо ми в тумані з квасу. Ей, там, на балконі прикрутіть свою гучність, Вітя з тарілкою, Вася в тапках строго по буднях. Буль, буль, до низу вам сіро підвезу, і вже теща на порозі щось там бурмоче внизу. Наливай і дай по сто грам, хто б що не казав, забудь. Розриває смак біла полоса, майонез по підборіддю. Я тут, а ти поки там, сідай, пригощаю, ніхто вже нас не знайде, бо ми в серіалі «Кухня». От ми вже взлітаєм на хвилю, весела, як пісня Дзідзя. Погода для шастання, лінька, та нас вже нічого не спиня. Басота на кухні, куражить в руках у всіх холодець. Після нас тільки пусті банки, і хтось вже впав десь на ганку. Ти серце моє розтопила, котлетами завалила, таке ти зі мною зробила, і в пельмені любов заварила. Сирени то чайник на плитці, у двері сусід з молотком, а батя заходить у тапках і каже: наливай, бо робота важка. Руки вверх, хто не п'є, той з Китаю. Наливай і дай по сто грам, хто б що не казав, забудь. Розриває смак біла полоса, тюльпан на скатертині. Я тут, а ти поки там, сідай, пригощаю, ніхто вже нас не знайде, бо ми в борщі потонули. Наливай, ай, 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 ей, наливай, ай, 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 ей, наливай, ай, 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 ей, наливай, ай, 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 ей.